Знайомтеся, це Софія, і вона з дитинства мріє стати журналісткою. Її завжди вабила ця професія, адже це можливість знаходити цікаві історії, які можуть змінити суспільну думку. А ще вміння спілкуватися з різними людьми від політиків до звичайних громадян та можливість донести їхні думки до широкої аудиторії.
Я на другому курсі журналістики. В мене ще з дитинства я ходила на театр із 6 років, ну тобто там включно до 13, приблизно 8-9 років. І в мене якось така театральна постанова ще була з дитинства. Ми багато куди там їздили, багато де займали гранти, перші місця. І мені чомусь, ну, так з дитинства воно
Сьогодні журналістика дає змогу працювати в різних форматах – від тексту та відео до блогів і подкастів. Саме це і вабить студентку Анастасію.
Я обрала цю спеціальність душею. А потім вже пішли роздуми про зарплатню, про нюанси. Насправді, головне, що це затягує.
У підготовці майбутніх журналістів мають брати участь представники ЗМІ. Подумали у Прилуцькому педколеджі і організували низку тематичних зустрічей з місцевими зірками.
Наразі у нашому коледжі проходить предметна декада викладачів циклової комісії, яка називається у нас спеціальність 061 журналістика. У рамках цієї предметної декади ми в першу чергу хочемо, аби наші студенти максимально детально дізналися про те, що представляє їхня професія, і з якими складнощами, з якими, навпаки, можливо, приємностями їм доведеться стикатися в процесі навчання безпосередньо, а також на полі, тобто на практиці. І з цією метою ми проводимо зустрічі із безпосередньо людьми, які мають пряму дотичність до цієї спеціальності, а саме із нашими місцевими представниками засобів масової комунікації.
Сьогодні кожна редакція працює по-своєму, тому дуже важливо побувати на таких своєрідних майстер-класах та з головою зануритися у творчу кухню медійників чи радійників.
Мета декади – це залучити відомих медійників нашого регіону для зустрічі із студентами, для того, щоб студенти вже навіть на початку своєї, так би мовити, свого навчального процесу, вони змогли зрозуміти, що собою представляє журналістика, як працює журналістика. Ну і, звичайно, познайомитися з провідними фахівцями в цій сфері.
Сьогодні майбутні журналісти вчилися знімати сюжети разом з онлайн-медіа «ТІМ+. На годину студенти занурилися у творчу кухню знімальної групи подій. І ось які отримали від того враження.
сподобалась найбільше ваша енергійність, відкритість. А так, нічого не злякало, чесно.
Мене вразило відкритість, відвертість, і те, як важливо комунікувати з людьми. Багато історій, але головне це все проходити, відчувати. І це робота. І я думаю, я готова до цього.
Для прикладу, Софія та Анастасія прагнуть бути не просто журналістами, а висококласними спеціалістами. Звісно, що не всі студенти мріють пов'язати своє життя з журналістикою. Проте в житті здобуті в коледжі знання їм будуть як знахідка, бо ж це мультифункціональна професія. Під час інтерв'ю ти маєш бути не лише журналістом, а іноді й психологом, педагогом, поєднуючи в собі одразу кілька професій.